Україна вшановує пам'ять Великого Кобзаря. 22 травня в Каневі відбулись заходи з нагоди 151-ї річниці перепоховання праху Тараса Шевченка. Нагадаємо, спершу поет знайшов спокій на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі. Його друзі подолали довгий і непростий шлях, аби виконати заповіт нашого земляка. Піднятися на Тарасову гору цьогоріч прийшли сотні людей, серед яких і представники влади, і громадські діячі. В урочистій церемонії взяли участь радник президента України Ганна Герман та голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб, який принагідно розповів про перспективи розвитку Канівського краю.
Ви знаєте, саме головне – це виконати доручення президента України Віктора Федоровича Януковича щодо створення в Каневі міжнародного центру української мови, яка саме буде присвячена цей міжнародний центр, він і навчальний, на базі того ж культурного училища, яке є в Каневі, а також, ото, пам'ятаєте, будинок такий великий є, це теж буде використано в качестві, як кажуть, матеріальної бази, і створити там центр культури, який буде присвячений і в ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Оце саме перше, над чим ми зараз працюємо, над виконанням доручення президента України, яке було дане на засіданні останньому Гуманітарної ради. Це саме перше. Друге, це те, що зробити сьогодні для канівчан комфортні умови життя. Потрібно зробити декілька, як кажуть, тисяч нових робочих місць. Це відновити, відремонтувати дороги, добудувати ті житлові будинки, які сьогодні недобудовані. Ви знаєте, згідно цього кредиту, який зараз буде надаватися, от ми зможемо це зробити. І, до речі, ми вже найближчим часом будемо і відновимо, ви знаєте, тут уже пасажирське круїзне пароплавство відновило навігацію, тільки нещодавно відкрили в п'ятницю, як і в Черкасах, так і в Каневі. Але ми є домовленість, з 1 червня круїзні пароплави пасажироємністю 350 пасажирів будуть ходити Київ, Канів, Черкаси. Черкаси, Канів, Київ.
Раїса Тананан досліджує історію Шевченківської могили не перший рік. Жінка розповіла про подробиці перепоховання Тараса Шевченка.
Хочу сказати, що сьогоднішній день для нас день особливий, адже сьогодні виповнюється 151-ша річниця з часу поховання Тараса Шевченка в Каневі на одній із мальовничих гір на Чернечій.
Як відомо, помер він у Петербурзі. Поховали його там 12 березня, а через 2 місяці його друзі добилися дозволу на перевезення його тіла на Україну. 8 травня розкопали могилу, поставили дерев'яну домовину в свинцеву, за давнім козачим звичаєм покрили червоною китайкою, яка зберігається в нас в одному із залів, і повезли його спершу з Петербурга до Москви залізницею, єдиною на той час. З Москви до Києва везли кіньми. Григорій Миколайович Честахівський, це близький його друг, робив замальовки протягом усього шляху. Частина з цих замальовок теж експонується в одному з залів музею. Привезли до Києва, і студенти Київського університету хотіли поставити цю домовину для прощання в університетській церкві, але губернатор Києва цього зробити не дозволив, і ця домовина була поставлена в церкві Різдва на Подолі. Тут з ним і прощалися. Спершу його хотіли поховати в Києві, але все ж таки Григорію Миколайовичу Честахівському вдалося переконати всіх в тому, що його треба везти туди, де він хотів побудувати собі хатинку і жити в ній. Адже відомо, що він хотів поселитися поблизу Канева, поставити собі хатинку, план і проект якої він сам розробив. І про цю хатинку в одній із поезій він писав: «Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі». З цим не могли вже не погодитися. Спеціальним пароплавом Кременчук з Києва повезли його до Канева. 20 травня о 4 годині дня пароплав прибув до Канева. Дніпро на цей час був сильно розлитий, і пароплав не міг пристати близько до берега. Тому довелося взяти драбинчастий віз, переклали цю домовину з тілом Кобзаря на драбинчастий віз, вивезли її на берег і повезли в напрямок до Успенського собору.
Є й історія про те, чому Кобзара поховали саме на Чернечій горі.
21 травня люди, друзі, Григорій Честахівський, Варфоломій Шевченко, родичі поїхали човном вниз по Дніпру шукати місце, а де ж поховати поета? І ось, пропливаючи повз Чернечу гору, Варфоломій Шевченко сказав: ось та гора, на якій він хотів поставити собі хатинку. Іншого місця шукати вже не довелося. 21 травня студенти, люди навколишніх сіл викопали могилу на Чернечій горі, а наступного дня, 22 травня, в Успенському соборі була відправлена панахида по Шевченку. З прощальним словом до присутніх звернувся протоієрей Мацкевич, сказав добре слово.
Цього дня молодь та козаки Канівщини пройшли історичним шляхом, яким 151 рік тому пронесли труну Шевченка. Із портретом Кобзаря та українськими прапорами вони подолали більше 15 кілометрів. Серед учасників ходи і спадковий козак Олег Петриченко.
Ну, як я став козаком, сказати важко. Сім'я козацька, діди були козаки, прадіди козаки. Це наша кров, це наш етнос, це наша історія. Чому взяв сьогодні участь в цій ході? Ну, крім того, що Шевченко наш земляк, це неординарна особистість на світі. Найбільша по другій кількості, здається, пам'ятників в світі – це Шевченко. На першому місці Вільям Шекспір. І Шевченко – це та особа, який витяг із незабуття, із забуття руїни тих гетьманів, ті козаків, ті козацькі могили, цю Чернечу гору, де десь поховані гетьмани, де й заповів, щоб його тут поховали на цих кручах, знаючи їхнє сакральне значення для України. Ну, як я не міг не піти сьогодні цією ходою?
Ви весь час вшановуєте пам'ять ось на цій могилі? Чи...
Ну, крім того, виходить, що так ми працюємо біля цієї гори, це наш вже побут. Вшановуємо, ми зустрічаємося тут з друзями, з однодумцями, з земляками, з людьми своєї крові, своєї віри, своєї мови.
Ініціювали таку ходу працівники Черкаської обласної державної адміністрації.
Сьогодні молодь Черкащини на чолі з моїм заступником Івакіним, а також Березою Вадимом, начальником головного управління, а він, як пам'ятаєте, очолює молодіжне крило партії регіонів, вони виявили таку ініціативу і пішли цим шляхом. Одягнуті, як тоді були козаки одягнуті, і вони пройшли цей шлях і принесли сюди ті знамена, які були тоді, і принесли їх сюди до могили Тараса Григоровича Шевченка.
Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації Вадим Береза не вперше йде цим шляхом. Він охоче поділився своїми враженнями.
Дуже багато вражень, лише в моєму серці, вона залишила надзвичайно багато вражень кожної молодої людини, яка сьогодні йшла. Ви помітили, що сьогодні була молодь, тобто основна ідея це було реконструювати той шлях, яким несли Тараса на цю гору. А враження, тому, по-перше, дуже гарна природа. А по-друге, ми дійсно, знаєте, під час шляху так перейнялися такою ідеєю, ми там йшли спокійно, думали дійсно шлях Тараса, думали, навіть там дехто з молодих людей цитували його твори, ті уривки, які вони знали. Тобто ми так от пройнялися цією ідеєю і в такому спокійному ритмі дійшли до цієї от гори. Я думаю, що в кожного з них є враження. Дехто з них вже бував, проходив цей шлях, але більшість так і не проходила, тому сьогодні була в них така дуже гарна, унікальна нагода пройти цей шлях, яким несли Тараса. Хто нікого не примушував, обтелефонували, хто хоче, тому що бажаючих було набагато більше, але враховуючи ранішню, дуже ранішню пору, тому що ми вийшли в 6 годині, ми отримали благословіння в Успенському соборі і ми вирушили. Але вони самі прийшли, самі зголосилися, Оділи вишиванки, і, тобто, ну, з радістю це робити. Тим більше прогулятися в такий день зранку по лісі, це, ну, супер, взагалі чудово.
Заступник голови Черкаської облдержадміністрації Едуард Івакін розповідає, що охочих взяти участь в ході історичним шляхом було дуже багато.
Ну, це історичний шлях, це, скажімо так, головний, бо останній шлях Шевченка дійсно проходив там. Його прах везли на вози в супроводі громади, в супроводі козаків. Тому ми з адміністрації вирішили пройти цим шляхом. Це як паломництво для нас, об'єднання не тільки духовних яких цінностей. <clears throat> З нами йдуть козаки з Канєва, канівські козаки і молоді хлопці з адміністрації, з обласної. Також представлена тут громадськість, це молоді регіони, висловили бажання пройтись. Почали ходу з Успенського собору о 6 ранку і ось прийшли сюди вшанувати пам'ять великого Кобзаря.
Окрім цього, усі бажаючі могли відвідати виставку майстрів народної творчості, яка діяла на співочому полі. Тут свої таланти демонстрували козаки, жителі Канівщини, в тому числі і юного віку. Козак Сергій Хоменко демонструє вироби із дерева. За годину перебування на виставці він встиг зробити батіг.
Дітям цікаво, діти приходять, ой, яке ж цікаве ж таке ж, вони привикли до цих комп'ютерів, а це ж народне, вон. Їм інтересно, вони граються таким. Вони тягнуться, вони привчаються потроху коло нас не смітить, саме головне. Не смітить ні тілом, ні душою. Як, завітали, щоб побачити своїх хлопців, бо я живу в селі, вони тут, рідко бачимося, сходимося. Привіз товар показати свій. Роблю з дерева, мебель роблю в основному, то, що треба гроші заробляти, а це так, вже для душі. Ріжу різні такі поділки. Роблю батоги козацькі, ножі, шаблі робимо, всяке таке. Для нас Шевченко це наш, це як кров і плоть наша Шевченко. Це наша історія, це наше прошле і будуще наше. Ми сюди сходимося, нам, вон, як хочете, подивіться, коні нашого полка теж.
Ми сюди сходимося, бо це наша історія, нам тут цікаво, нам це наше. Ми сюди збігаємося всі.
Цього дня голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб згадав і про підготовку до святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка.
Є спеціальна у нас група, комісія, яка сьогодні працює над виконанням тих рішень, які були прийняті по підготовці і святкуванню 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це відбудеться, як ви пам'ятаєте, у 2014 році. Президент придав цьому національного значення цій події і міжнародного значення. І про це буде розмова йти дуже скоро. Ми будемо в червні місяці. Офіційна делегація Черкаської області буде в Організації Об'єднаних Націй. Ми будемо мову вести там. От, і будуть підписані декілька угод стосовно цієї події. Крім того, ми будемо зустрічатися з діаспорою Сполучених Штатів Америки, українською діаспорою, і будемо також вести на цю тему розмови.
Урочистості завершились, втім вшанувати пам'ять великого пророка українського народу Тараса Шевченка сотні людей приходили протягом усього дня.